Нерівність. А ось тут я раджу тобі зупинитися, спробувати його розв'язати, адже на своєму каналі я розв'язував і лінійні рівняння і нерівності багато разів, і методи розв'язування цієї нерівності є дуже-дуже багато. Який же мені найкраще підходить? Всіх своїх учнів я стандартизую, тобто один метод. Якщо я бачу ось тут циферки, то мені треба домножити на них, щоб їх просто забрати. Тоді ми легко розв'яжемо цю нерівність. Щоб не плутати, яку цифру вибрати, я просто домножую і на три, і на два одразу. Що ж у мене виходить? три помножити на два на х помножити на три, більше три помножити на два на х поділити на два, але не забуваємо цю цифру також і на трійку множити, тобто три помножити на три і помножити на два. Тут ми скорочуємо трійку, тут ми скорочуємо двійку, ну а тут, звичайно, множимо. Що ж у нас виходить? два ікс більше три ікс плюс три на три – дев'ять, на два – вісімнадцять. Ось так. А тепер тут е, при розв'язуванні рівнянь перекидують, можна ікси перекидувати туди, сюди, туди, сюди. Я ж раджу завжди своїм учням ікси вліво, цифри вправо. Тобто перекидую цей іксик сюди, і в мене вийде два ікс мінус три ікс менше вісімнадцять. два ікс відняти три ікс, це, звичайно ж, буде мінус один ікс, вісімнадцятка залишається. І тепер правило, яке треба пам'ятати. Як тільки я відриваю від х х, чи, наприклад, домножую на мінус одиничку, це значення має змінитися, перевернутися. І мій х більше, я завжди кажу, вісімнадцять поділити на мінус один. Тобто знак змінюється. Тут, будь ласка, уважно. І мінус одиничка. І мій х більше мінус вісімнадцять. Ось так. Але відповідь мені потрібно дати в проміжку. Малюємо числову пряму, ставимо нашу цифру мінус вісімнадцять, точка виколота. Куди показує стрілка, туди його і замальовуємо. І х є від мінус вісімнадцять, кругла дужка, до плюс нескінченості. І вибираємо свою відповідь.